Твереза Україна – це не просто красиве гасло. Так звучить назва громадського руху, де кожен учасник усвідомлює своє покликання бути прикладом тверезого життя для родичів, друзів, міста та всієї країни. Про діяльність цієї організації на теренах нашої області дізнавайтеся від нашого гостя.
Долецький Віктор Анатолійович народився в місті Козятин Вінницької області. У дві тисячі восьмому році закінчив В Н Т У з освітньо-кваліфікаційним рівнем магістр. Одружений, має доньку. Займається підприємницькою діяльністю. У вільний від роботи час вивчає свій родовід та допомагає іншим дізнатися про історію їхнього роду. Проводить генеалогічні вечори. Є автором проекту «Центр вивчення генеалогії «Пращур». Веде здоровий спосіб життя та активно допомагає усім охочим зрозуміти, що алкоголь і тютюн шкодять фізичному та психічному здоров'ю людини. І аби бути цілком і повністю щасливим та незалежним, від них потрібно відмовлятись. Входить до громадської організації «Твереза Вінниччина» в рамках руху «Твереза Україна».
Тож сьогодні у нас у гостях Віктор Анатолійович Долецький. Він є представником громадської організації «Твереза Вінниця». Вітаю вас, пане Вікторе, у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, сьогодні ми поговоримо на таку тему, як тверезість. Скажіть, будь ласка, ви є представником громадської організації «Твереза Вінниця» і а, представником, учасником всеукраїнського руху «Твереза Україна». Розкажіть про цю організацію детальніше. Можливо, хтось вперше взагалі прочув, що така існує.
Можливо, хтось вперше почув. Часто хто чує про нашу організацію, сприймають, що ми боремося з алкозалежними людьми.
Це не так.
Насправді це не так, з ними ми не боремося. Для цього є наркологи, да, і є структури, які цими людьми займаються. Насправді ми працюємо з людьми, так званими культурно умірено п'ющими, які для суспільства є набагато небезпечніші, ніж алкоголіки.
Угу. Чому це небезпека?
Ну, дивіться, алкоголік – це образ негативний. Ніхто не хоче бути алкоголіком, особливо для дітей.
Так.
Да? А от умірено п'ющий – культурний. Да? От, оце як зразок для наслідування. І для дітей це є приклад, що потрібно вживати алкоголь.
І коли станеш дорослим, да, як заведено.
Так, але не враховують ті, хто вчить своїх дітей вживати алкоголь, таким чи спеціальним методом, чи побічним методом, просто перед, вживаючи перед дітьми алкоголь, те, що п'ятнадцять відсотків людей, які вживають алкоголь, обов'язково стають алкоголіками.
Та що?
Обов'язково. Більше людей вживає алкоголь, більше в країні алкоголіків, менше, менше алкоголіків.
Це як рулетка, да? Ніхто не знає, чи потрапить він а, в той відсоток.
Чи його дитина потрапить, чи він сам потрапить. Тобто сьогодні може бути все добре, да, і людина наче не потрапила, а завтра змінились якісь обставини, можливо, людина привикла знімати стрес, хоча це дурниця повна алкоголем.
Угу.
От говорять про те, що алкоголь є антидепресантом.
Так. Це як релакс, дехто так думає.
Насправді він є депресантом, і чим більше людина вживає алкоголю, тим більше заганяє себе в депресію. Ну, Кожна людина, якщо подумає, вона це зрозуміє. Да? Кожен пам'ятає свій стан на ранок після вживання алкоголю. Нічого доброго і нічого позитивного в цьому стані немає. Але тим не менше, люди такий міф сприймають як реальність. Да?
Угу. Чому ви вирішили бути а, в цьому русі, в цій організації, бути тверезим?
Я вирішив бути тверезим чисто з таких суб'єктивних причин.
Тобто у вас проблем, як то кажуть, з алкоголем не було?
Ні, ніколи не було.
Щоб когось може так складеться враження, що це, знаєте, як на кшталт клуб там, анонімних алкоголіків, як на Заході, да?
Звичайно,
Що люди з проблемами, вони разом збираються, і от вони а, пропагують такий тверезий спосіб життя, бо в них були проблеми. Це зовсім інакше.
ні, це зовсім не так. Якраз члени нашої організації – це в основному люди, які не мали проблем з алкоголем, але які вживали алкоголь. Вони, як і члени нашого суспільства, не мали вибору його не вживати. Да? Кожна людина, яка росте, да, виростає, потім стоїть перед вибором або стати алкоголіком, або вживати культурно уміряно. Але немає вибору природньо бути тверезим.
Взагалі не споживати алкоголю.
Взагалі такий, такий не стоїть вибір перед, ну, юною людиною, да, перед підлітком.
Угу.
А це, ну, це неправильно. Потрібно, правильний вибір – це або вживати алкоголь, або його не вживати. Чому я відмовився? Тому що е, помітив, що бутилка випитого пива, навіть пива просто з друзями, в, в неділю ввечері, е, десь повністю на весь понеділок блокує нормальну роботу мозку. Е, механічні задачі ти можеш виконувати, щось, ну, там, робити можеш, але думати ефективно людина перестає.
Як без вживання алкоголю, так?
Я це відчув, коли почав створювати свій власний бізнес, і коли потрібно було його запускати, інтенсивно потрібно було працювати і, скажімо, інтенсивно за день потрібно приймати дуже багато рішень.
Угу.
А я сиджу в понеділок, я розумію, що мені потрібно зробити дуже багато речей, а мозок він такий, ну, механічну роботу я можу робити, а прийняти рішення не можу. Я почав цікавитись, чому, да?
Угу.
Потім тиждень до п'ятниці все вирівнюється нормально. В суботу зустрівся з друзями ще в неділю, в понеділок знову блог. Я почав відслідковувати чітку таку залежність. Відмовився, думаю, на деякий час відмовлюсь, зроблю експеримент. Відмовився від алкоголю.
Угу.
Оказується, я почав себе набагато краще почувати, і взагалі з мозком набагато краще все відбулося. І відразу ж після цього, це було в серпні місяці, в листопаді місяці, трошки згодом, мій партнер, якимось чином він також дійшов до думки, що потрібно відмовитися від алкоголю паралельно зі мною, ми про це не говорили, і він говорить про те, що він організовує курси собріології у Вінниці.
Що це таке собріологія? Таке нове слово.
Собріологія – це наука про тверезий спосіб життя.
Є така наука.
Є така наука, да, і її проводив тоді Федір Михайлович Калінчук, запрошений у Вінницю, він жив в місті Козятині.
Цікаво.
Чому жив? Тому що людина покійна.
Провели ці курси собріології, і після них було десь присутньо біля вісімдесяти людей. Після них досить велика частина людей відмовилась від вживання алкоголю і тютюну.
Що там такого страшного вони почули чи побачили?
Нічого страшного, абсолютно, знаєте, ніякого зомбування там не відбувається, чи якихось там гіпнозів, чи методик. Відбувається на протязі чотирьох днів плановий розбір з наукової точки зору, що таке алкоголь і як він впливає на людину. Людина отримує весь комплекс інформації про, про алкоголь.
Правдиву інформацію.
Да. І вже сама може зробити тоді вибір, да, вживати алкоголь чи не вживати. От ми, всього, що робить собріологія, вона підводить людину до справжнього вибору.
От вас найбільше що вражає? От такого негативного маю на увазі, да? Що ще далі і далі ви так від алкоголю тримаєтесь? Які, можливо, факти чи які дані?
Ну, якщо е, хтось перебував в п'яній компанії тверезим, то йому цього пояснювати не потрібно. Да? Е, мені перестає бути цікаво в компаніях після другої, третьої чарки, які вживають алкоголь. Ну, бо спілкуватись по факту з людьми стає не, ні про що, немає про що.
То чому люди, особливо чоловіки, коли вони разом для того, щоб почати розмову чи почати відпочивати, беруть келих в руку? Деякі кажуть, це традиція, що це дійсно якось допомагає розпочати розмову. Це так?
Це не традиція, це стереотип такий, це зомбування. Е, Які кількість часу від десь починаючи з шістдесятих років нам постійно говорять про те, що потрібно вживати алкоголь. І людини просто вибору немає. Людина думає, що це так і потрібно робити. Да? Насправді ж є вибір завжди. І коли людина відмовляється від алкоголю, я думаю, що це тільки мої власні такі відчуття. Але потім, поспілкувавшись в нашій організації, я зрозумів, що це кожен проходить. Коли людина відмовляється від алкоголю, він заміняє собою дуже багато життя, взагалі життя. Тобто, от свято, да?
Так.
Що передбачає свято банальне? Це зібратись, поїсти і випити там, алкоголю, да? І все.
Для декого це взагалі тотожно, так? Якщо за столом, то обов'язково пляшка.
І все, да. Тобто, а якщо ми забираємо алкоголь, вже все, тільки поїсти мало. Тоді починає людина видумувати, як провести свій вільний час більш цікаво. Починаються подорожі, починаються цікаві зустрічі, починаються якісь клуби, спілкування, хобі виходить, робота більш така яскравіша стає, сім'ї більше часу можна приділити, створюються нові сімейні традиції, чи згадуються забуті старі. Алкоголем замінили українські традиції, майже всі традиції були витіснені.
Угу.
Співати, да? От люди, ну, співати п'яному гарі всі знають як там, да? А наші пращури співали тверези. І справжніх гарних українських пісень їх і не заспіваєш в п'яному стані.
Угу. Тобто для українського народу це взагалі не характерно, ви хочете сказати, а, маю на увазі історично вживання алкоголю. Бо дехто думає, ну це ще пішло від наших дідів, прадідів, як це так відмовитись від алкоголю?
Саме так, це знову ж таки один з багатьох міфів, що це характерно. Всю історію там заходу алкоголю на територію нашої країни я розказувати не буду, хто захоче, поцікавиться. Да? Але скажу такими цифрами, да, що на момент тисяча дев'ятсотого року рівень алкоголю, вживання алкоголю ну, в, наш, в Російській імперії тоді було, коли входила Україна, був на рівні щось двох-трьох літрів на людину. І це був дуже великий показник в порівнянні з минулими роками. І тоді громадськість почала бити на сполох, що дуже багато алкоголю вживають. І з'явились тоді перші такі тверезницькі рухи.
Угу, вже тоді.
Багато науковців тоді підтримували ці тверезницькі рухи. І Микола Перший вводить сухий закон тут.
Угу.
Причому так, він, з одної сторони, громадськість на нього тиснула ввести сухий закон, з іншої сторони, алкогольна мафія, да, назвемо це своїми речами, тиснула.
Тобто ті, хто отримують прибуток від продажу алкоголю?
Так, так. Е, говорили про те, що цього робити не можна. І він е, лишився між двома такими вогнями. Да? І він викрутився. Він е, сказав так, що громад... е, ради, точніше, е, на рівні місцевого самоврядування громада може прийняти рішення, дозволено в них в громаді вживати алкоголь чи не дозволено.
Чи ні?
І відбувається парадоксальна ситуація, якої, е, якої не очікував ніхто, і, певно, сам Микола Другий. Він, скажімо, з себе відповідальність зняв, переклав її на громади. Всі громади на всій території Російської імперії вводять у себе заборони.
Угу.
І ми отримуємо повний сухий закон. Причому це приймають самі громади. Позитивні моменти просто вражаючі. Країна починає розвиватись, будуються залізниці. Все розвивалось дуже гарно аж до сімнадцятого року, поки, ну, знову ж таки, підводять сюди багато економічних причин. Та сама Англія, дізнавшись, що так сильно розвивається Радянський Союз, їм то було невигідно. От, ми сприймаємо Англію як постачальник чаю. Да? От, я чув версію, що саме через чай це і відбулося.
Так, так.
Оказується, до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Росія була одним з найбільшим постачальником чаю в світі.
Угу.
Був такий Іван-чай, дуже популярний. І для того, щоб от підкосити економіку Радянського Союзу, була там викликана Перша світова, потім революція, ну і так далі. Всі подальші події печальні ми знаємо. Потім більшовики вводять, знову ж таки, до дозвіл на алкоголь, чим, ну, банально, щоб поповнити казну грошима, да, за рахунок спивання свого ж народу. Але не враховували вони такої, такого моменту, що економістами доведено, що кожна гривня чи рубль, принесений в казну від алкоголю, виливається в чотири гривні збитків для держави. Сюди входить Д Т П, сюди входять пожари, сюди боротьба, боротьба з наслідками алкоголіків, злочини і так далі.
Певні злочини скоєні на почві якраз алкоголізму, так.
Да. чотири гривні. Тобто потрібно зрозуміти, що в чотири рази більше країна втрачає, ніж отримує прибутків від алкоголю.
Тобто це економічно невигідно.
Економічно взагалі невигідно. Да?
Але все ж таки думка вона панує у суспільстві, панівна, як то кажуть, свято на столі обов'язково має бути алкоголь. І це вже дуже важко змінити. Як, як якісь зміни можна все ж таки впровадити, щоб свідомість змінювалась? З якого віку це починати, от як би ви могли сказати?
Ну, скажімо, от говорять, з якого віку починати. Да? Якщо ми будемо починати з дітей, е, ну, діти ж на рівні дітей не працює там заборона, да? Просто що там ти кажеш, що не можна там вживати алкоголь, а при цьому батько і мати самі вживають на святах алкоголь. Для дитини приклад, власний приклад лише важливий. Все, що говориться, для неї це шум, да? А от власний приклад, оце для неї показник. І коли ми будемо працювати лише з дітьми, але не будемо працювати з її батьками, це, це нічого не дасть.
Угу.
Тому, що робить наша громадська організація, ми даємо інформацію людям, даємо правдиву інформацію. І людина кожна почина, ставиться перед вибором, правдивим вибором, бути тверезою чи вживати алкоголь. І коли вона вже робить, вона розуміє, що хоча б спробувати, да, от, навіть якщо людина не збирається там на перших порах відмовлятися від алкоголю, є пости, да, ніхто не забуває про піст. Піст передбачає, ну, чомусь не багато хто постить, вжив, не вживають м'ясо, але вживають алкоголь. Але піст передбачає не вживання алкоголю. Попробуйте попоститись, да? Попробуйте деякий час взагалі відмовитися від алкоголю. І відчуйте себе, послухайте своє тіло, як воно відгукнеться. На цей час будуть якісь свята, да? Пробуйте замінити їх без алкоголю зробити. На перших порах це важко, тому що це потрібно щось видумувати, да? Це потрібно щось міняти в собі, це виходити з зони комфорту. Але потім це стає цікаво. Це стає замість банальної п'янки, наприклад, зібратися з друзями там і випити, і з'їсти. Да? Uh-huh. Минулому році, наприклад, я проводив своє день народження, ми грали в пейнтбол.
Угу.
Тобто зібрались з тої самої компанії, пішли, пограли в пейнтбол. Цікаве, захоплююче заняття, спортивне. Після цього ми попили чай з тортом і поспілкувалися на цікаві теми.
Ну, знаєте, ще такий стереотип, це якось не по-чоловічому. Чай з тортом. Це теж такий стереотип, який треба руйнувати, правда?
Звичайно. Знаєте, для мене було показовим те, що досить багато людей насправді не вживають алкоголь. Але вони настільки розрізнені, і про це чомусь мало хто знає. Багато спортсменів не розуміють, що вони не вживають алкоголь. Люди, які духовно розвиваються, вони не вживають алкоголь.
Багато відомих людей, наприклад, відомі такі тверезники, да? Той самий Бєхтєрєв, Достоєвський, так?
Вегетаріанці ті самі, вони не вживають. Да, це були переконані тверезники. Ну, я говорю про сучасних от людей. Да? Ми беремо, наприклад, відомого Воловодюка Володимира Володимировича, отамана козацького полку імені Івана Богуна. Людина не вживає алкоголь.
Беремо відомих підприємців вінницьких, да, таких як Санільника Олексія Миколайовича, це яких, про яких я знаю, Марчук Ігор Дмитрович, голова клубу «Вкупі», клубу підприємців. Вони не вживають алкоголь. І для мене це було показовим, так що як оказується, що вже велика кількість людей з тих чи інших переконань, не, успішних людей не вживають алкоголь.
Успішних людей.
То давайте подивимося, ким ми хочемо бути. Да? Якщо людина хоче, особливо молодь, хоче бути успішною, потрібно брати приклад з успішних людей.
Угу. Тобто в вашому будинку алкоголю зовсім нема, ані краплі.
В моїй квартирі, крім мене, живуть ще люди, да, і досить важко. Ми з дружиною не вживаємо алкоголь взагалі. Але є ще моя теща, яка живе з нами, яку переконати важче зазвичай відбувається. Так, це, це є, скажімо, проблемою. Да? Тому, якщо організовую свято я своє, наприклад, да, чи я займаюся, то там алкоголю не буде однозначно. Но якщо це організовує свято моя теща, то вона вправі робити, що хоче. Так?
Угу.
То
От бували в такій ситуації, певно, бували, коли вам пропонують, і ви відмовляєтесь, і що починається? Такий починається пресинг, так?
пресинг відбувався перших декілька місяців, як я відмовився, поки люди дізналися, що я не вживаю.
Маю на увазі, а якщо вже... Так, це знайомі. Угу.
Знайомі. Зараз абсолютно всі нормально ставляться до того, що я не вживаю, і, ну, скажімо, не пресингують.
От перша думка, можливо, в людей, да, що, певно, ви хворієте, якщо не можна, так?
Да, перше, ну, дві, два, два такі стереотипи.
Варіант.
Або захворів, або в секту подався.
Ага.
Тобто, от два варіанти.
Тобто просто навіть не думають, що
Я поясню людині, що ні, я не захворів, я здоровий і здоровіший набагато за вас, так як я не вживаю отруту.
це просто мій вибір. Це важко.
Е, да, я не подався в секту, да, це мій, ну, гарний вибір такий, просто свідомий вибір, да, і все.
Свідомий. Угу. І розуміють?
Хтось розуміє, хтось намагається наступний раз також, але напираючись на, скажімо, сильне переконання, бистро бажання перетягнути на свою сторону, а насправді що відбувається? Людина то розуміє, що як людина, яка не п'є, робить правильно.
Угу.
Але щоб виправдати себе, вона намагається цю людину перетягнути на свою сторону.
Так.
І, але отримуючи такий гарний, скажімо, напираючись на супротив, ну такий свідомий, знаєте, що це не просто там забаганка якась чи ще щось, це свідомий вибір. Це так, як, я не знаю, у вас, можливо, є вибір не вживати бензин в їжу, да? Тому що ви розумієте, що це яд. Так само я розумію, що етиловий спирт – це яд. В будь-яких концентраціях, неважливо, там буде два відсотки етилового спирту чи сорок відсотків етилового спирту. Хтось говорить, що пиво там зовсім мало, да?
Угу.
Але літр пива, який зазвичай випивається дві бутилки, це, це щось сто сорок грам горілки.
Ну, пивний алкоголізм – це взагалі окрема тема.
Ну, то треба ж розуміти, що яка різниця. А, ну, точніше, різниця є, це ще гірше, бо крім там етилового спирту, який шкідливий, там ще купа шкідливих речовин в пиві.
Угу. Щодо жінок, от ваш, вашій організації переважно чоловіки чи жінки? Ваша дружина вас підтримує, а інші представниці чарівної статі як ставляться?
В нашій організації переважно чоловіки, як не дивно.
Так.
Скажімо так, моя дружина моя, мене підтримує, і це дуже радує мене, тому що підтримка жінки завжди надає чоловіку сил. І причому набагато більше сил, чим, скажімо, не підтримка її.
Угу. От які б аргументи ви могли навести для а, жінки, так, які б її переконали в тому, що не варто вживати алкоголю? Можливо, для вашої дружини ви наводили ці аргументи.
Аргументи для моєї дружини були прості, що в нас є чарівна донька, і ми плануємо в майбутньому ще мати дітей.
Угу.
А кожен випитий бокал шампанського чи вина, чи горілки жінкою, він лягає на потомство. Да? І в кожної жінки є набір яйцеклітин, і він незмінний. Якщо людина, жінка випиває алкоголь, певна частина цих яйцеклітин пошкоджується. Вони дуже гарно захищені організмом жінки, але не захищені від такого гарного розчинника, як етиловий спирт. Він проникає туди і пошкоджує Д Н К. Одна яйцеклітина пошкоджена, друга, третя, ще бокал шампанського, четверта. Їх там біля десяти тисяч, багато. Але постійно вживаючи алкоголь, ми цей ризик збільшуємо, збільшуємо, збільшуємо. Тому от цей аргумент був основним, і бажаючи народити здорових дітей, ми свідомо, свідомо жінка відмовилася від алкоголю.
Але ще є от міф чи то стереотип, що коли зимно, холодно, зігріваються за допомогою алкоголю.
На рівні алкоголю взагалі дуже багато міфів отаких, які на перевірку не витримують взагалі ніякої критики.
Так.
Один з них такий, як зігрівають. Да, справді людина відчуває зігрітість, але насправді що відбувається? Який це механізм? Да? Вживаючи алкоголь, пори розширюються на шкірі. Алкоголь, тепло швидше переходить в одежу людини. Людина відчуває зігріння, але організм то втратив кількість теплоти. І на його поновлення йому потрібно затратити більше ресурсів. А врахувати те, що в ньому, для нього стрес, те, що попав туди ще алкоголь, він починає випрацьовувати, боротися ще з алкоголем і працювати на вироб, випрацювання тепла ще гірше. Тому ми знаємо, що скільки багато людей замерзає саме в, в сп'янілому стані.
Саме в нетверезому стані, так.
Так.
Угу. Тобто це знов-таки міф.
Міф. Людина швидше замерзає у, в сп'янілому стані.
Дехто каже, може трішки там коньяку в чай або глінтвейн. Оце от допомагає зігрітися. Ви не вживаєте цих напоїв.
Ні, ну це дурниця повна.
Тобто ви зігріваєтесь просто чаєм.
Чаєм зігрітись можна, дуже гарне зігріння. От ми з дружиною буквально на цій неділі визначили, що коли йдеш в садочок, то жарко, а коли з садочка, то холодно. Чому? Коли доньку внесеш на руках, то жарко. Фізичні навантаження, тобто змерз та відіжмись два рази там, чи п'ять разів, та ти зігрієшся. Да? Пробіжись, перейди, перейди на швидший шаг, да?
Тобто алкоголь справи не вирішує, насправді.
Та й відразу зігрієшся.
Угу. А, до речі, щодо навантажень, щодо спортивних змагань, знаю, що ваша організація активно пропагує здоровий спосіб життя. І от у Вінниці навіть відбувався такий велопробіг за а, тверезість, да, за тверезе життя, за тверезий спосіб життя.
Так, наша організація проводить багато таких різних заходів, які направлені саме на Інформування людей про тверезість взагалі. Один з таких заходів був саме здоровий тверезий велопробіг. Він був до Дня здоров'я у Вінниці, який проводився. І вирішили ми, ми також долучитись до цієї справи. Нас підтримали дуже гарно клуб велосипедистів. Оказалось, що майже всі велосипедисти не вживають алкоголь, тому що це люди, які дбають про своє здоров'я, які займаються спортом, і вони вже не вживають, тому вони позитивно, позитивно сприйняли цей заклик і приєднались. Крім велосипедистів, приєднались просто люди знайомі, навіть люди, які вживають алкоголь, але ну, вирішили так приєднатись до цієї акції.
Мгм. А подібні заходи плануєте в майбутньому?
Звичайно, плануємо, і вони постійно проводяться. От буквально десь місяць тому закінчились курси собріології, вже другі у Вінниці.
Ну, знов повторимо, наука про тверезість.
Наука про тверезість, так. Перед тим був фестиваль «Млиноманія». Досить відомий у Вінниці. Ми на ньому проводили свої заходи. Там був куточок інформаційний, де ми інформували людей про тверезість, а ввечері ми на всю громаду табору показали фільм про тверезий спосіб життя. Ну, то також були цікаві ситуації там ввечері, вже досить велика кількість була на підпитку, хоча сам захід є тверезий, там алкоголь не продають і говорять про те, що має бути, ну, тверезий час проведення, але ж всі ми розуміємо, да, що молодь вживає алкоголь. Але мені було дивно, що відсотків десь, ну не відсотках, так, чоловік тридцять сприймали дуже-дуже позитивно фільм. І коли в нас е, сталися проблеми з генератором, він вимкнувся. І то люди просили продовження просто. То це був гарний-гарний показник просто, що якась частина людей...
Тобто перспективи є, надія є, що все більше і більше людей обиратимуть тверезий спосіб життя, і це буде модно.
Звичайно. Звичайно.
Це буде ознака, ще так, ознака успішності, так?
Справа в тому, що, справа в тому, що це вже модно. Тобто, коли ми говоримо про те, що це буде колись модно, то це вже модно.
Так.
От подивіться на всіх успішних людей, да, подивіться на спортсменів, а це люди, які гарно виглядають.
Можливо, не для всіх, але
Зараз набувають популярності нові види спорту, такі як, ну, там, займання на, тур... на турніках, воркаут.
в руках.
Да.
Угу. Теж не вживають, так.
Так всі ці хлопці не вживають алкоголь, вони тверезники. Національні рухи, патріоти часто, велика кількість патріотів, вони розуміють, що алкоголь – це зло і не вживають. І спілкуючись з патріотичними організаціями, я розумію, що вони також не вживають алкоголь.
Угу. Чудово.
Так що це вже модно.
Угу. Що би побажали на завершення нашої розмови всім нашим глядачам, які, от, можливо, вперше почули про існування взагалі такої організації, можливо, хтось замислився, побажайте їм щось.
Ну, перед, перед Новим роком для людей, які почули вперше про ідею тверезості, я порекомендую задуматись над цим. Я розумію, що і для них відмовитись перед цими святами буде досить важко, але хоча б зменшити кількість алкоголю. Для людей, які про це вже думали, але не знайшли однодумців, запрошую приєднуватись до нашої організації. Вони знайдуть там однодумців і, скажімо, компанію для здорового, тверезого проводження часу і цікавого проводження часу. У нас відбуваються Крім загальних таких заходів, чи закриті заходи для, ну, відпочинок просто з сім'ями, виїжджаємо на природу, варимо козацький куліш, займаємося спортом, граємо в футбол, купаємося в річці. Тобто гарний, гарний тверезий спосіб життя.
Тобто ведете нормальне тверезе життя.
Бажаю задуматись над цим і для людей, які вже думали про це, бажаю відмовитись і провести цей новий рік в перший, можливо, для когось буде тверезий.
Дякую за такі чудові побажання. А вам усім хочу нагадати, що сьогодні у нас у гостях був Віктор Долецький. Він є представником громадської організації «Твереза Вінниця». Вам бажаємо міцного здоров'я та тверезого життя.